Сьогодні фінальний день турніру ЧНУ-ЛНЗ, і зараз ми дізнаємося у глядачів їхні враження від змагань та за кого вони вболівають.
Вболіваю, то я не вболіваю ні за кого, але думаю, що збірна світу виграє цей чемпіонат. Там багато з моїх знайомих, багато з ким грав, багато проти кого грав. Організація сподобалась, в принципі, турнір для студентів. Тому я вважаю, що для них це правильно, це спортивно, це життя, життя повинно бути зі спортом. Тому я вважаю, що все топ.
На цьому турнірі я підтримала команду У Ф С К. Загалом турнір мені дуже сподобався, адже в цей нелегкий час ми потребуємо позитивних емоцій, і я дуже вдячна організаторам, що вони надали нам таку можливість.
Кубок Л Н З став гарною традицією. За підтримки професійного клубу ми змогли згуртувати команди з різних навчально-наукових інститутів і факультетів. І турнір, який проходить вже вдруге, підтвердив свої сподівання.
Я вболіваю за команду «Воля». Ми підтримуємо нашого одногрупника. Турнір мені дуже подобається, дуже цікаві команди з різних факультетів. Я дуже задоволена.
Враження дуже позитивні. В першу чергу, само собою, вболіваю за свою команду. Ну, вболівав. Ми вже завершили, так скажемо, участь в нашому турнірі. От, вболівав чисто за свою. Але зрозуміло, що дуже багато знайомих, як то кажуть, Черкаси – це дуже сильно <laughs> велике село, і дуже багато знайомих зараз вболівають за збірну світу.
Я вболіваю за Волю, за команду «Воля». Враження чудові, команда дуже гарно зіграла сьогодні.
Ну, взагалі враження від турніру хороші, позитивні. Все-таки довелося побігати після паузи, після травми. Вболівав за Левову сталь, так я за неї грав. І, в принципі, турніром задоволений. Всім учасникам, всім тренерам, всім іншим велике дякую.
Я вболіваю за міні-футбол. Всі команди хороші, всі команди підготовлені. Це другий турнір за сприяння футбольного клубу Л Н З і нашого ректорату, спортивного клубу. Так що ми думаємо, що це буде традиційний турнір, і цей турнір буде продовжуватися роками. А за всіх однаково, тому що всі рівні, всі рідні, всі студенти, всі.
Прийшли вболівати за нашого одногрупника з команди «Воля». Хороші враження, все супер.
Я вболіваю за У Ф С К, адже сам навчаюсь на цьому факультеті. Мої враження щодо турніру, мене враження перехоплюють. Я дуже задоволений, адже це великий плюс для молоді нашого студентства, тому що в такий час потрібно якось розбавляти атмосферу навколо себе, розвиватися фізично і морально, духовно.